Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в наше чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І в рамках цього відео у нас буде гайдик на Ембріса Аномального. Я розкажу, як я його одягнув, як я його використовую, покажу вам кілька боїв. А також хочу сказати, що у всіх буде цей герой, тому рано чи пізно вам цей гайд буде актуальний. Але якщо вам вже цікаво подивитися це відео, забігайте, дивіться, ставте вподобайку, коментуйте, буду всім за це дуже і дуже вдячний. Отже, давайте переходити до самого героя. У мене було відео на каналі, де я відкривав душі. Я був неймовірно щасливий, тому що я зловив одразу 6 зірок, і це неймовірний буст на цього героя. Але навіть без зірок, так, він набагато слабший, але досі дуже і дуже сильний герой. Добре, давайте розбирати його навички. Отже, А1 в першій формі атакує всіх ворогів, скорочує максимальне здоров'я цілі. І, окрім цього, збільшує тривалість штрафів. І не можна відбити, тобто точності не потрібно, якщо ворог під некрозом. Досить хороший А1. Чи часто ви будете його використовувати? Мабуть, не дуже, але є специфічні моменти. Далі, А2. Накладає на всіх ворогів справдешній страх і зменшення атаки. Ці бонуси, штрафи, ефекти не можна відбити, якщо є некроз, і отримує допхід. Непогана навичка, можна нею, наприклад, знімати якраз таки перехоплення, якщо ти впевнений, що не отримаєш вівцю, тому інколи я використовую. Далі, А3. Атакує всіх ворогів, усуває кам'яну шкіру і натомість накладає справдешній страх, замінює блок штрафів на блок бонусів і так далі. Тобто збільшення атаки на зменшення і тому подібне. Відповідно, дуже цікавий, дуже крутий скіл. Крім того, треба пам'ятати, що він ще й краде шкалу ходу за кожний бонус, що був обернений. Це дуже круто. І крім того, скорочує шкалу ходу всіх ворогів на 20%, що теж неймовірно круто. Тобто, фактично, цього героя уже як один з базових функціоналів можна використовувати як антизалив. Чи сильно це? Неймовірно сильно. Далі, переходимо відповідно до пасивочки. Щоразу, коли помирає ворог, накладається некроз. Некроз віднімає 5%, якщо не помиляюся, здоров'я. Давайте глянемо. Кожен, де той некроз? Так, да, 5. 5% максимального здоров'я. І, відповідно, якщо 3 некрози, наприклад, це 15% максимального здоров'я. Чи дуже це багато? Ну, насправді, інколи це вирішує. Чи завжди? Ну, не сказав би. Відповідно, в цій формі, якщо він, наприклад, натискає оцей скіл, він активує некроз, якщо некроз, звісно, є. І виходить, два рази може прокнути. Потім він натиснув цей скіл, отримав допхід, перейшов в другу форму і фактично два рази ти заставив прокнути некроз. Прикольно? Прикольно. Переходимо в другу форму. Друга форма. Лезо заглади. Атакує одного ворога. Якщо є некроз, він атакує два рази ворога. Хороші коефіцієнти цієї навички. Я би, в принципі, радив його робити хоч трохи ЛДД.
І внаслідок якраз таки цієї атаки він накладає блок оживлення, що дуже і дуже сильно. Книжечки тут якраз падають тільки на урон. Урон, я вам скажу, солідний. Побачите в відео. Далі. Розпорошення. Атакує всіх ворогів, подвоює шкоду, завдану ворогам, показник точності який нижчий за власний. Тобто, якщо у ворогів менша точності, ніж у вас, відповідно, ви будете подвоювати шкоду. Але він буде ігнорувати 50% захисту ворогів, якщо показник точності більший. І тут треба розуміти, якраз таки, чи потрібно вам збирати точність, чи потрібно вам збирати якраз таки взагалі без точності білд, і таким чином у вас буде вшитий ігнор 50%, що, ну, якби ви розумієте, дуже і дуже сильно. Моя збірка складається з досить середньої точності. Чому? Тому що, щоб я міг використовувати його і в першій формі нормально, і в другій трохи так варіювати. Тут також, як ви бачите, коефіцієнт базується з точності, тому, в принципі, не такий поганий варіант, наприклад, дати йому дуже багато точності. Чи це окей варіант? Ну, розглянемо пізніше. Далі. А3. Загублене життя. Обмінюється здоров'ям з ворогом. Якщо це бос, повністю лікує і відновлює власне максимальне здоров'я. Прикольно. Коли перебуває в альтернативній формі, тобто в цій формі, збільшує ефект ігнорування захисту на 10% щоразу, коли застосовує цю навичку, 50%, після цього отримує допхід. Тобто, фактично, беремо ситуацію, коли ви змогли за бій натиснути 5 разів цю навичку, і при цьому ваша точність менша, ніж у супротивника, ви будете ігнорувати 100% захисту здоров'я, захисту у ворога. Чи сильно це? Це неймовірно сильно. І, як раз таки, пасивочка. Після смерті повертає ворогу 50% від його смертельного удару, враховуючи надлишкову шкоду, що дуже і дуже сильно. Побачите, як воно буде працювати. Також щоразу, коли помирає герой, накладає некроз, ну це, в принципі, і в першій формі. Але, окрім того, є ще активний ефект. Перед тим, як зазнає смертельного удару, накладає на себе післясмертне оживлення на один хід до отримання шкоди від цього удару. Тобто, фактично, якщо на вас немає блоку бонусів, це, до речі, непогана контра цього героя, то, відповідно, вас вбивають, супротивник зазвичай вмирає, якщо дійсно це ДД, який наніс багато шкоди, а ви відроджуєтесь, що звучить і виглядає дуже і дуже сильно. Так, оскільки в мене є дар, я дав йому жниву Як на мене, це, мабуть, один з найкращих дарів, котрі є на цього героя. По-перше, він скорочує ще максимальне здоров'я в першій формі. По-друге, він дуже круто буде працювати проти таких героїв, як Марічка, або героїв, котрі мають мас-рес. Тому що він одразу собі заповнить якраз таким шкалу ходу, і таким чином одразу може походити і, мабуть, когось вбити з блоком ресу. І це дуже і дуже непогано виглядає. Побачите, як це працює якраз таки в боях. Щодо талантів. Таланти в мене ось такі. В кінці тут трощення шоломів, хвиля вбивств і, власне, поступова ліквідація. Хороші таланти, мені подобаються, власне, це теж непогано, що він може скоротити. Чи думав я з приводу того, що виставити захист? Так, думав. Чи зміню я це колись? Мабуть, так. Але наразі мені подобаються ці таланти. Альтернатива — це якраз таки йти сюди, забирати ці два і замість цього, або замість цього, але я раджу, мабуть, замість цього ставити якраз таки ці два. І все одно виходити в трощення шоломів. Але, власне, зараз таланти ось такі, вони мені подобаються, хоча, можлива зміна. Отже, давайте перейдемо до того, як його краще вдягати. Моя рекомендація – це одягати його в кам'яну шкіру і якийсь сет ігнору. Тобто це може бути летальність, це може бути саваж, це може бути інтуїція і так далі, і так далі. Бажано, щоб була кам'яна шкіра, тому що він дуже і дуже любить відкисати в першій формі, якщо в нього немає ніякого захисту. І це насправді проблема цього героя. Якщо ви змогли зафокусити цього героя в першій формі, і він не може перейти в другу форму, він майже повністю втрачає свою актуальність. Тобто, якщо його переганяють, він не може нормально тиснути ні А3, ні А2, ні перейти в другу форму. І таким чином герой трохи втрачає в своєму потенціалі. Якщо ви, звісно, переганяєте, це неймовірно сильний герой, і може просто і зняти всі шкіри, і перейти в другу форму, і просто вбити. Про це ми побачимо. Ще є варіант одягнути кам'яну шкіру і якраз таки сет перехоплення. Теж непоганий варіант, якщо ви боїтесь вівці, але при цьому ваша шкода значно зменшиться. Тому мені подобається, що ось є якась певна компенсація, в нього висока швидкість, якщо подивимося на мого Ембріса, в нього 331 швидкість, непогані якраз таки ДД стати, є певно трохи точності, і таким чином я зможу якраз таки і вбивати, і трохи жити. І ось бачите, ось такі стати, відповідно, у другій формі. Тобто 300 КУ мені вистачає під 105 тисяч здоров'я, щоб якраз таки розвалювати. Це з тим, що в мене він ще не найсильніший, в плані того, що я можу, наприклад, це перефарбувати і це перефарбувати. Ну, коротше кажучи, є ще куди рости. Тобто герой сам по собі дуже і дуже крутий. Давайте переходимо до реліків. Що хочу сказати про реліки, насправді ситуація в мене саме на аккаунті печальна. Я би, мабуть, давав йому скіпетр.
Але, розумієте, молоточок на ньому не працює, оскільки максимальне здоров'я у нього зазвичай буде більше. Тому згубний пазур, як непоганий варіант, може дійсно на ньому бути. Неймовірно круто, просто було б на ньому якраз мати хронокуб. Єдине, що я не пам'ятаю точно, як буде працювати якраз таки той обхід, але тим не менш. Тобто хронокуб даєте, знімаєте шкіру, переходите в другий хід, другу форму і вбиваєте. Звучить дуже і дуже сильно і хайпово. Але чи круто? Ну, не знаю. Окрім того, є ще варіант дати йому серп, тому що, в принципі, в нього є якраз таки момент того, що він може кілька разів вбивати підряд. Але наразі в мене якраз таки згубний пазур. Чи подобається він мені? Ну, непоганий варіант, інколи дійсно додає трохи шкоди і в такому разі дає можливість добити супротивника. А тепер пропоную переходити до боїв і побачимо якраз таки шоу-кейси цього героя. Поїхали! Так, отже, перший у нас бій проти Чосіка. Не знаю, чи правильно я прочитав нік, але в будь-якому випадку ось наші піки. Тобто, фактично, у нас тут буде якраз таки перевага за тим, що ми переженемо, і, як на мене, це одна з основних моментів, котра якраз таки потрібна <laughs> для гри Ембріса. Давайте будемо дивитися, як саме це буде відбуватися. Пік, до речі, досить сильний у супротивника, але при цьому, як на мене, потрохи-потрохи ми можемо його і перемогти. Як бачите, зараз Ембріс тут зараз виконує одну з основних цілей. Чому я якраз таки дав перехоплення на Ембріса? Тобто я дав йому миттєвий хід, фактично, щоб він зараз зняв мені всі шкіри, оскільки він своїм А3 знімає шкіри. Якщо там немає, звісно, клітки, клітка може від цього засейвити, тому майте на увазі, якщо у вас клітка є, клітка дійсно може засейвити від Ембріса. Якщо клітки немає, він знімає шкіри, ну і далі будемо дивитися. Тобто я зараз думаю, знімаю якраз таки всю шкіру. Тут уже бій буде трохи легший, тому що він думає, що все, я його тут не проконтролю нічого. А ситуація насправді набагато і набагато легша. Звісно, Галатира ми не змогли законтролити, але чи сильно це вплине, ну, зараз побачимо. Так, було неприємно, що ми не законтролили, але хід ми вже отримали. І якраз таки переходимо в другу форму. В другій формі він себе дуже і дуже круто показує. Як бачите, демедж у нього є. І це добре, що я навіть його не добив. Тобто, якби я добив ворону, ворона би перейшла в другу форму і було б дуже і дуже неприємно, тому що вона б закрилася. А таким чином я взяв, добив її якраз таки Лазаріусом, і завдяки цьому в мене вийшло зробити досить цікавий мув, тому що ворона вже лежить. Та її можна зараз реснути, але в неї буде скорочено максимальне здоров'я. Ну і він в даній ситуації навіть вибирає не рести, тобто я розумію, що в нього немає ще навичок один хід, але, наприклад, постояти в першій формі він ще міг. Він вибрав цього не робити, і таким чином перший бій ми перемагаємо.
Ось такий showcase, тобто він зняв шкіри, він дав непогану кількість демеджу і, в принципі, цим виграв цю гру. Так, наступний бій у нас проти Хаммера X. Що хочу сказати, цей герой дуже і дуже круто грає проти Тараса Марічки. І цей бій буде якраз таки шоукейсом, де він себе дуже круто показує проти цих героїв. Отже, давайте дивитися. Власне, що ми бачимо? Ми бачимо Тараса Марічку Галатира, наче дуже і дуже такий непробивний пік, але от якраз таки Ембріс з цим даром, котрий дає можливість ще скорочувати максимально здоров'я і заливати себе, дуже і дуже непогано грає. Отже, давайте подивимось, як буде йти цей бій. В даній ситуації, як бачите, знову ми знімаємо всі шкіри, майже всі. Бачите, от клітка якраз таки спасла. І чи сильно це? Дуже сильно. Тобто він бере, знімає, дає вам фактично момент, що ви можете походити. І це дуже і дуже круто. Як на мене, переходити в другу форму тут була помилка, я б його одразу не вбив, а так він ще й завівцювався, тобто фактично мені ще тут і трохи пощастило. Але давайте дивитися, як він саме працює проти Тараса Марічки. Тобто ситуація така, що зараз Тарас може всіх повбивати, та дійсно дуже і дуже неприємно. Він ловить страх, за що я йому дуже вдячний, тому що якби він не зловив страх, можливо, він вбив би мого Ембріса, котрий в першій формі, а як ми пам'ятаємо, в першій формі Ембріс не має елементу захисту. Що він робить? Фактично міняється здоров'ям, і зараз я можу пробити. І оскільки я буду пробивати Марічку, бачите, я навіть не б'ю масухою. Він вбиває мені мого Ембріса, але за рахунок пасивки я вбиваю йому Тараса. Чому я не використав тут масуху? І дивіться, бачите, основний момент, чому тут цей дар? Як ви побачили, Марічка померла, і я одразу залився на 60%, тому що піднялися два герої, і отримав фактично від цього хід. І як бачите, просто беру і вбиваю двох ДД, і оскільки він в другій формі на своєму галатирі, він фактично нічого мені вже зробити не може. Ось такий showcase, як на мене, один з таких дуже хороших боїв. Тому от проти Тараса Марічки дуже раджу використовувати цього героя. Звісно, якщо це не плюс 4 Тарас Марічка, тому що бувають ситуації, коли Тарас просто пробиває і сам не вмирає. Було в мене і таке. Але зазвичай, якщо у вас плюс-мінус рівні сили, Ембріс дійсно дуже круто грає проти цієї пари. Отже, поїхали до наступного бою. Так, наступний бій у нас проти Legend Devil. Як бачимо, пік справа досить такий серйозний. Прийшлось банити Гегемона, оскільки я інакше відкис, скоріш за все, тому що шкір у мене не так багато. Але з іншої сторони, в мене також хороший такий пік на ініціативу, тобто якщо ми переганяємо, то в нас все добре, але він банить мені Ламасу. І виникають питання, чи зможу я перегнати, сподіваюся, що так, а чи переженемо, ми зараз побачимо. Тобто в даній ситуації, як я вже казав раніше, Ембріс дуже залежний від ходу. Тобто, якщо він отримує свій перший хід, він дуже круто його реалізовує. Якщо він його не отримує, ну тут уже виникають проблемки.
Якщо не помиляюсь, це буде досить швидкий бій. І давайте дивитися, чому саме він буде досить швидкий. Тобто в даній ситуації ми беремо, міняємось. Дивіться, пробиваємо. Переходить ворона в другу форму, тригерить коня і помирає. Як на мене, ідеальний бій, дуже швидкий, дуже такий цікавий. Ворона вмерла від того, що кінь якраз таки дав контратаку, це раз, і друге від якраз таки некрозу. Тобто, фактично, два герої скомбінувалися і добили дуже і дуже нестерпну ворону, котра є у мене на аккаунті, тому я сам розумію, як це важко розрахувати damage проти неї, коли ти граєш. Але, як бачите, тут все вийшло дуже і дуже круто. Так, наступний бій у нас проти супротивника, котрого я перемагаю раз 36 боїв. Ну, це по його словам. Вірити йому чи ні, звісно, самі знаєте. Давайте дивитися, як буде відбуватися цей бій. Да, дійсно, на стрімчику я програв йому перший бій, це наш другий бій за стрім. І давайте дивитися, як воно буде йти. Давайте побачимо цей легендарний бій. Що він, як він, з чим його їсти, як то кажуть. Даємо хід одразу своєму коню, оскільки там годинник, він контратакує. Отримує ще й допхід, тому що в мене є камінець. У Арманза, відповідно, 0 здоров'я, точніше 0 шкали ходу, тому що там Сайрот. Отримує допхід на Марічці. І такий думаєш, блін, а коня нема. А що робити? А Ембріс є. А Ембріс є. І давайте дивитися, що буде далі. Тобто, фактично, бачите, він бере, пробиває, вбиває одразу всіх героїв. Від цього заливається. Тут мені щастить. Він пропускає хід. Він пропускає хід, за що я йому дуже вдячний. Дякую. Боїться. Правильно, хай боїться. Ось. І в даній ситуації я вже законтролив, переконтролив. Фактично, я вже особливо не боюсь. Але дивіться, тут я трохи протупив. Що саме я протупив? Я вважав, що Марічка ще не стоїть. Я забув про те, що якраз таки підніме її Лазаріус. І таким чином я міг би, наприклад, вбити в даній ситуації спочатку Арманза, а потім Ворона. Тому що я знав, що одної тички мені не вистачить, але двох би точно вистачило, я би вбив цю ворону. Але оскільки ворону я не зміг вбити, ситуація трохи погіршилась, але чи дуже критично? Ні. Мені знову щастить, ворона боїться свого власника, справжнього. Всі ж ми знаємо, хто справжній власник. Там хронокуб.
Ну, не знаю, що там на Лазаріусі, але, скоріш за все, так, хронокуб. І в даній ситуації в нього не так багато аутів. І я бачу, що, ну, в принципі, а ворона ж то моє, хай йде відпочивати. Мій кінь відпочине, і ворона відпочине з блоком ресу. І він такий дивиться на цю ситуацію, дивиться, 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 дивиться і виходить з бою. Ну, прекрасно. Ну, прекрасно же ж. Отже, йдемо до наступного бою. Наступний бій у нас проти Конана. Власне, дуже сильний супротивник, хороший. Тут я побоявся зв'язки якраз таки Тарас Марічка, хоча показував, як він грає, але в даній ситуації чому я забанив Марічку? Тому що в мене є Сульфуріон, і мені було природніше грати якраз таки без Марічки. Тому, власне, ось так от я забанив. Давайте дивитися, як воно буде. Непоганий бій. Вчора на стрімчику, хто ще не бачив, якраз таки зустрічався з Конаном два рази, плюс-мінус один той самий сценарій. Ну і що в одному, що в іншому бої, якраз таки Ембріс себе дуже і дуже добре показав. Вклинюється якраз таки мій Галатир. Треба трошки Конану попрацювати над швидкостями, тому що є розрив зараз. Але в будь-якому випадку, бачите, типу, ігнорується якраз таки Ембріс, тому що якраз таки кінь міг би походити. І, як на мене, це, ну, не те, що помилка, це помилка в тому, що не злагоджені швидкостя. Але в будь-якому випадку зараз він, типу, пробиває. Тут я, наприклад, накинув би на себе якраз таки невмирання, тому що, ну, трохи, трохи вирішить. Давайте дивитися. Я дивлюся, власне, що можна переходити, міняюся здоров'ям і просто пробиваю. Пробиваю, вбиваю трьох героїв, і на цьому бій завершується. Чому? Тому що фактично Тарас уже нічого мені зробити не може. Тому що якщо він мене навіть проб'є, він помре, а я буду мати відродження. Ось такий бій. І переходимо зараз до останнього бою і далі підводимо підсумки. Ну і останній бій — це, мабуть, masterpiece. Дуже гарний, мені дуже сподобався. Це проти Evil Devil. І дивіться, тут одразу ситуація, яка в мене є Сульфуріон, і він грає проти Ашнара, і він грає проти Марічки. Але чи це руїна, побачите зараз самі. Відповідно, ми банимо Ніфіліма, тому що тільки Ніфілім в даній ситуації може мені прям дуже сильно нашкодити. Питання не до того, що Ашнар не даде. Ні, ви зараз це побачите. Тобто, бачите, ситуація досить така нетривіальна. Ви таки думаєте, блін, ну це ж капець, я не зможу випалити нічого, нічого не зможу зробити.
Давайте подивимося, що я зробив. В даній ситуації мені дуже подобається проти Евер Девіла грати, тому що, ну, в нас трохи схожа комбінація героїв. Бачите, я знімаю. І дивіться, в даній ситуації отут з клітки знялося, а тут з клітки не знялося. Тобто, коли є клітка, шанс 50 на 50 залишається, ну, плюс-мінус. Але от така ситуація дає можливість якраз таки нормально розіграти. І дивіться, в даній ситуації я використовую якраз таки завісу полум'я. Тобто я підпалюю, він зараз отримає блок. Але чому я це роблю? Тому що я заповнюю собі шкалу ходу. Я заповнюю собі шкалу ходу, і таким чином я зараз беру, вклинююсь арманзом, схрестив пальчики, тому що там два героя. О, які два герої? Насправді там Марічка і Лазаріо, з яких ми точно знімаємо, і просто вівцюємо цього героя. Вівцюємо його, і він не перейде в другу форму, і фактично, а що він мені зараз зробить? Та, він міг накласти на мене зараз на всіх героїв блока активних, ну, але йому не пощастило. І в даній ситуації ми пам'ятаємо, що якщо ми можемо перейти в другу форму, значить, в принципі, бій уже набагато і набагато легший. Міняємось здоров'ям, пробиваємо. Ну і чи страшно зараз мені тут грати? Та, мабуть, не дуже страшно. Тобто ситуація вже набагато більш стабільна для мене. Наче відродилися герої, я такий, ну, відродились, значить пасивочки більше не буде. Що можемо робити? Можемо вбивати героїв з блоком ресу. Вибираємо, кого вбиваємо. Я довго думав, чи це має бути Ашнар, чи це має бути Марічка. Вирішив вбити Марічку. Ну і далі просто контролю. Мабуть, якби я законтролив Ашнара, це було би трохи краще. Тобто, якби я вбив Ашнара. Чому? Тому що в мене далі ходив якраз таки Арманс, і він таким чином міг би просто, наприклад, зняти 100% якраз таки полосочку. І все, і все. І він розуміє, що аутів для перемоги тут більше немає. І таким чином ми досить легко перемагаємо цей бій. Отже, на боях все. І поїхали підводити підсумки. Отже, що можемо сказати про цього аномального героя? Він дуже і дуже сильний. Він може використовуватися як антизалив. Ви можете зробити його, наприклад, тим самим швидким героєм, котрий буде знімати шкіри, давати можливість вашим героям походити. Можете зробити його трохи навіть контролером. Можете зробити його героєм, котрий візьме, перейде в другу форму і всіх просто шотне. І якраз таки ця варіативність в цьому герої дозволяє його розкрити якомога сильніше і краще. Тому раджу всім викачати цього героя, знайти свій оптимальний білд, а також, хто ще не поставив вподобайку, поставити вподобайку, написати коментар, підписатись на цей канал.
І приходити на стрімчик і казати: та, я саме з того відео, де ти розказав мені про Ембріса. Це буде означати, що ви дійсно подивились це відео до кінця, і я буду за це вам дуже і дуже вдячний. А з вами був Unuwerty Play. Всім ба-ба!